Всім привіт! На зв'язку Topdveri Київ UA, і сьогодні у нас у відеоогляді дуже популярні двері серед наших замовників – це Форт Мілан. Ззовні у нас іде метал в кольорі антрацит. Це фарбований метал спеціальною фарбою для вулиці з вертикальними чорними такими молдингами. Три петлі на підшипниках, чорна фурнітура квадратна. Двері оснащені замками Кале, Турція, верхній замок іде сейфовий, нижній замок іде циліндровий. Також у нас є нічник, який закривається тільки зсередини, зовні доступу немає. Всередині ми тут зробили білу МДФ накладку та білу коробку. Двері мають дуже гарний вигляд, якщо їх встановити в домі. Внизу під плівкою ми маємо хром. Хром поріг такий дуже гарний. Є антизрізи на полотні. Саме основне це те, що двері мають терморозрив на коробці. Це така корка, яка розділяє дві частини коробки між собою. Коробка дверей повністю утеплена мінеральною ватою. Тут є такий ексцентрик, який регулює прижим більше-менше. Металева лиштва в комплекті. Також у нас іде дуже товсте полотно біля 10 см, коробка в районі 120 мм. Двері дуже популярні. В нас як на даний момент черга стоїть за ними, тому якщо ви захочете придбати їх швидко, то трошки не вийде, треба буде почекати, а то у нас завод не встигає їх виробляти. В чому їхня популярність і чому їх так купують, це, звісно ж, ціна. Ціна на них дуже гарна. Подивіться на сайті ціну. В розмірі вони у нас 960, це як зараз, з правими петлями та лівими петлями також бувають на 10 см менше, 86. Наша команда доставить та встановить двері під ключ в вашому домі. Тож звертайтесь, бронюйте, забронюємо, виготовимо, доставимо, встановимо під ключ. З вами був склад магазин Topdveri Київ UA.